Добрий день! Сьогодні у нас таке буде цікаве відео. Ми сьогодні будемо з вами робити гарячі бутерброди. У нас зараз немає світла, тому трішки темнувато, але нічого страшного. Дивіться, що нам для цього потрібно. Беремо чорний хліб. Ну, ви можете любий, але обов'язково чорний. У мене сьогодні гетьманський. Далі. Ваш улюблений бекон, можна грудинку. І два сира. Беремо голландський, можна навіть і один вид, і чеддер. Тобто це просто трішки різний так смак буде. І робимо ось таке. Це в мене олійка, і сюди ми просто видавили два зубчика часнику. Ось, зараз я поближче покажу, як ми його формуємо. Це можна робити в духовій шафі, на мангалі, ну, неважливо. Смак плюс-мінус однаковий. Ну, з димком, звісно ж, смачніше, але зараз покажу, що ви можете вдома навіть на сковорідці зробити. Ну, а краще в духовій шафі. Тому зараз включимось. І так, викладаємо наш хлібчик. Беремо і на кожен з них ось так змащуємо. З одного боку. Тут ця олійка з часничком просто додасть смаку. Ну, якщо ви таке не полюбляєте, то можна і без нього, просто сир та бекон, та й все. Але ось це додасть таку саму смачненьку нотку. Ну, без нього я, я б його не робив, але дивіться самі. Ось. Можливо, ви не їсте. Так, далі. Ось так намазали. Далі беремо наш сир. У вас можуть бути великі скибочки е, хліба. Тому дивіться, міряємо. Тобто у нас пополам. Навпіл розрізали. І сюди. Так, оп. Це у нас е, голландський. Тепер чеддер. Також, ну, чеддер трішки побільше, я бачу. Також поміряли навпіл. Оп. Ось так, сюди. І наш бекончик. Ви також можете брати свій улюблений. Алан одна із смачненьких, це не реклама, ну я вже не перший раз його беру, тому мені він подобається. І ось так закручуємо. Раз. Беремо два бекончики на один хлібчик. І ось так.
Два. Повинно вийти ось такий бутерброд. Зараз вісім штук зробимо. І я покажу, що робимо далі. Ось такі конвертики в нас вийшли. Тепер ми їх будемо на решітці, а ви можете смажити в духовій шафі або також, як я, на решітці. Зараз ми розпалимо наш мангальчик. Ось так. Я просто висчитав, що вісім штук. Це залазить на мою решіточку. Ось така краса. Тепер ми їх придавлюємо. І нехай вони чекають. Ой, не той стороною. Вибачаюсь. Ось так. Хоча, мабуть, так було краще. Ну, добре. Ось так зробимо. Це така решітка, що однеї толку. Добре. Зараз підемо смажити і включимось. Процес пішов. Ось така у нас краса. На мангалі десь хвилин десять-дванадцять буде готово. В духовій шафі десь хвилин на двадцять. Все. Чекаємо, коли приготується. Ось така краса у нас вийшла. Зараз будемо дегустувати. Так, давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ось погляньте. Ось. Така краса. М. Це щось. Це щось неймовірне. Це просто, ну, щось нереальне. М.
Ну, це просто здивуйте друзів або просто дітей, свою сім'ю. Ось цим смачним таким гарячим бутербродом. Погляньте. Просто клас. Сирочок тут розплавився. Ну, це щось. Чесничок дуже відчувається, така прям доповнює до нашого такого хлібчику. Ну, просто. Ось без нього, ну, ніяк. Тому якщо ви полюбляєте чесничок, зробіть саме так. З олійкою розмішайте. Не потрібно солити, так як бекон у нас е, <clears throat> і так солений. Тому нотка часничку, оце з копченим м'язком та сирком, ну, це щось. До пивка самий раз. Тому дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будьмо.